Думаю, що в нашій аудиторії, серед якої є і представники державних енергетичних компаній, і бізнесу, і громадських екологічних організацій, і наукових установ, виникло чимало запитань чи коментарів до цих доповідей. Я пропоную усім учасникам бути дуже стислими і, а по-друге, представлятися. І з урахуванням того, що ми трошки пізніше почали, у нас 20 хвилин на дискусію і запитання для доповідачів, а під час другої сесії, завершальної сесії, ми, я думаю, зможемо продовжити цю дискусію. Будь ласка, хто бажає? Прошу, пане.
Valeriy Tsaplin, Національна комісія регулювання електроенергетики України. Я хотів би запитати Ольгу Єрьоміну, все-таки, от ми зараз співпрацюємо по проєктам з компаніями, які регулюються Національною комісією регулювання електроенергетики, тобто з нашим оператором магістральних мереж, ну, в першу чергу з оператором магістральних мереж, а все-таки на яких умовах банк готовий фінансувати нашу теплову генерацію?
В принципі, у нас підходи до фінансування проєктів, вони спільні з проєктами в галузі передачі електроенергії. В першу чергу позичальник повинен мати міцне фінансове становище, тобто ми повинні знати, що чи то тариф, якщо це регульована компанія, тариф достатній для того, щоб компанія була в змозі обслуговувати даний інвестиційний проєкт і вкладати свою частку в фінансування цього проєкту на протязі обслуговування кредиту достатній, чи то модель функціонування ринку і позиція даного генератора, конкурентна позиція даного генератора на ринку така, що він буде в змозі конкурувати і отримати достатній дохід для того, щоб обслуговувати ті чи інші інвестиції. Звичайно, ми дивимося в випадках з приватними компаніями на ризики репутації, які банк несе щодо того чи іншого проєкту. Звичайно, ми дивимося на технологію, на технологічні ризики проєкту, тому що банк не несе технологічних ризиків, і технологічні ризики повинні покриватися, як правило, підрядником спільно з власником проєкту, тобто компанією. Екологічні питання, Ну і в випадку приватних компаній юридичні питання також є важливими, юридичні ризики.
Ну і все-таки уточнення. Тобто я розумію, що при прямому реформуванні ринку ви готові інвестувати в компанії, які є конкурентоспроможними. А от за даних умов, чи готові ви інвестувати в будь-яку з компаній, з генеруючих компаній теплових електростанцій, які зараз працюють на нашому ринку електроенергії, на оптовому ринку електроенергії?
Ми на сьогоднішній день маємо досвід співпраці з компанією «Донбасенерго». Ми знаємо, як працює ця компанія в оптовому ринку. І, в принципі, на майбутнє ми не виключаємо можливість підготовки інших проєктів з цією компанією. Але, знову ж таки, тут необхідна співпраця тісна фінансових спеціалістів компанії з банком для того, щоб довести банку, що компанія буде спроможна обслуговувати те фінансування, яке вони хочуть залучити. Тому от проблема виконання директив Європейського Союзу, вкладення великих обсягів інвестицій до 2018 року, які згадувалися, в принципі, в нинішній ситуації виглядає досить астрономічною.
Ще запитання, можливо, коментарі. У нас ще буде друга сесія, де ми зможемо більше зосередитися на, скажімо так, технічних аспектах інтеграції енергетичної екологічної політики. А перша сесія якраз присвячена, можливо, такому більш загальнополітичному підходу, тому хотілося б почути погляди інших організацій. Так, будь ласка.
Дякую, Yuriy Samoylenko, Українська екологічна асоціація «Зелений світ». Я хотів би <clears throat> тут підтримати от в частині виступу пані Заряну про те, що дійсно в Україні, як показує практика, у владних структурах і в суспільній свідомості переважає думка, що прогрес тотожний економічному зростанню, і критерієм розвитку завжди є приріст виробництва. Які тут стоять перепони? <clears throat> Я все-таки запропонував, що це перепони перш за все кадри. І коли людей призначають на відповідальні посади, перш за все перших осіб, <clears throat> то все-таки практика, щоб фонди, Європейська комісія давали можливість, <clears throat> запрошували їх На відповідне навчання. Ви можете тут з якимось недовірою до цього віднестись, але <clears throat> практика спілкування показує, що це дійсно так. От недавно був призначений міністр екології України, я не називаю прізвище, і він просто не допустив громадськість на засідання колегії, вигнав її звідти. І нам прийшлось 2 місяці пікетувати Кабмін, поки поміняли міністра. І займатися такими питаннями. Тому от питання <clears throat> кадрів, все-таки освіти їх, вони мають багато значення. Чому я про це сказав? <clears throat> Ну, далі був виступ у нас Ігоря Богатирьова, і він сказав про енергетичне вугілля. І що це вугілля, ну, воно не відповідає відповідним критеріям і воно дуже забруднене. То треба правду казати, погнали терикони, заставили директорів електростанцій приймати це все. Так, на жаль, ми повинні про такі речі говорити. Тому ми і говоримо про кадри і про навчання. Але зараз я хотів би перейти <clears throat> все-таки до більш серйозних питань. Зазначимо, що результативність переходу макроекономіки на екологічно виважений шлях розвитку безпосередньо залежить від міри розвиненості процесів реалізації природокористування на <clears throat> мікроекономічному рівні господарювання. А для екологізорієнтованого функціонування мікроекономіки потрібна зміна традиційної, як правило, екологічної недоцільності економічної поведінки товаровиробників. Саме так ведуть товаровиробники, в тому числі й виробники електроенергії, <clears throat> себе на українському ринку. Заінтересованість господарських суб'єктів у впровадженні маловідходних, ресурсозберігаючих технологій, у випуску екологічно чистих зелених товарів, в тому числі електроенергії, <clears throat> повинна стимулюватися. Йдеться таким чином про імплементацію екологічних цілей в інтереси національних товаровиробників. Поки не будуть ці цілі імплементовані в інтереси національних товаровиробників, ми не зможемо рухатися вперед. Конче потрібна для цього державна спонукальна примусова система адміністративно-законодавчих і екологічних ринкових інструментів екологічного регулювання, яка допомагає узгоджувати інтереси щодо виробництва продукції <clears throat> з природоохоронними цілями. Завдяки цьому досягається такий стан господарської діяльності, коли раціональне природокористування стане рівно великим з основними виробничими завданнями виробництва електроенергії. Коли у нас немає цих рішень, то, звичайно, у нас і виникають проблеми. Успіх цієї діяльності, безумовно, буде залежати насамперед від належної політичної волі уряду, і парламенту, який у нас є. Тому ми, звичайно, Асоціація «Зелений світ» критикувала до цього діяльність попередніх урядів, і ми маємо надію, що політична воля нинішнього уряду зможе таки ці процеси направити в потрібне русло. І стимулюючі, і примусові заходи дозволять нашому товаровиробнику поставити такі цілі, що і виробнича діяльність, і екологічна діяльність, вона буде для нього рівно одинаковою. Дякую.